Сідай.
Ти мене застрелиш? Просто зараз? Я бачу, чому ти можеш цього хотіти. Та я справді волів би, щоб ти цього не робила.
Тоді не треба було б постійно на мене либитися. Думаєш, я терпітиму насмішки тут і зараз? Ти й досі такий упевнений, що кращий за мене?
Я нервую. Нервуючи, я багато всміхаюся. Це в мене мимоволі. Ти страхітлива. Майже всі мої рідні мертві, і хоча вони ніколи не виявляли особливої любові до мене, я не хочу до них долучатись. Я всю ніч сушив собі голову тим, що ти робитимеш. І я достеменно знаю, на що заслужив. У мене є причина нервувати. Я скажу тобі все, що захочеш, що завгодно.
І жодних ігор зі словами.
Присягаюся.
А якщо я все одно тебе застрелю?
Це цілком можливо, але я хочу, щоб ти дала слово, що цього не зробиш.
Моє слово вартує небагато.
Ти постійно так кажеш. Мушу тобі сказати, що це не втішає.
<laughs> Скажи мені те, що я хочу знати. Геть усе. І я тебе не застрелю.
А як тебе вмовити не здавати мене Белкіну і Мадоку?
А може, ти зосередишся на виживанні?
Що ти хочеш знати?
Я знайшла папірець, на якому було написано моє ім'я. Знов і знов, тільки моє ім'я. Ну?
Це не запитання. Постав мені нормальне запитання, і я дам тобі відповідь.
Ти жахливо розповідаєш мені все, що я хочу знати.
Просто спитай мене про щось. Спитай про мій хвіст. Невже ти не хочеш його побачити?
Хочеш, щоб я тебе про щось запитала? Чудово. Коли Терін розпочала те, що в неї з Локом?
<laughs> О, а я все думав, коли ти про це спитаєш. Кілька місяців тому він розповів нам про це. Як жбурляв каміння їй у вікно, як лишав їй записки з проханням зустрітися в лісі, як залицявся до неї при світлі місяця. Він узяв з нас слово, що мовчатимемо, представив усе як завжди. На мою думку, спочатку він узявся за це, щоб викликати ревнощі в Нікасії. Та згодом...
Як він здогадався, що то її кімната?
А може, він і не здогадався. Може, на роль його першого смертного завоювання підійшла будь-яка з вас. Гадаю, його мета – кінець кінцем добитися вас обох.
А як же ти?
Локі ще не взявся мене спокушати, якщо ти це маєш на увазі. Гадаю, мені слід образитись.
Я не про це. Ви з Нікасією були...
Так, Лок украв її в мене. І я не знаю, навіщо вона була йому потрібна. Щоб викликати ревнощі в якоїсь іншої коханої, щоб розізлити мене, чи просто тому, що Нікасія така розкішна. А ще не знаю, через який мій ганж вона обрала його. Тепер ти віриш, що я даю тобі ті відповіді, які обіцяв?
Ти її кохав?
Що це за запитання таке?
Я хочу знати.
Так, я її кохав.
Просто скажи мені, чому ти мене ненавидиш, раз і назавжди.
Ти справді хочеш чесності?
Арбалет зараз у мене, і я в тебе не стріляю, бо ти обіцяв мені відповіді. Як ти думаєш?
Чудово. І я ненавиджу тебе, бо твій батько любить тебе, хоча ти людське поріддя його невірної дружини, тоді як мій ніколи мною не переймався, хоча я принц Фейрі. І я ненавиджу тебе, бо в тебе немає брата, що тебе б'є. А ще ненавиджу тебе, бо Лок скористався тобою та твоєю сестрою, щоб змусити плакати Нікасію, вкравши її в мене. До того ж після турніру Белкін ніколи не пропускав нагоди докоряти мені тобою, як смертною, що змогла мене перевершити.
Оце і все? Це ж абсурдно. Ти не можеш мені заздрити. Тобі не треба жити в милості тієї самої людини, яка вбила твоїх батьків. Не треба залишатися сердитим, щоб під тобою не розчахнулася бездонна прірва страху.
Ой, справді? Я не знаю, як воно бути сердитим, не знаю, як воно боятися. Це не ти зараз торгуєшся за своє життя.
Оце тому ти й ненавидиш мене? Лише тому? Кращих причин немає? Ну, скажи мені.
Передусім я ненавиджу тебе, бо думаю про тебе. Часто. Це огидно, але я не можу зупинитись. Можливо, тобі таки варто мене застрелити.
Ти зі мною граєшся. Ти справді мене хочеш, і тебе це бісить.